Друзі, вітаю вас на каналі ЛПХ. Наш черговий випуск в реаліях даного часу. Сьогодні ми будемо розмовляти на тему тривожної валізки. Але, напевно, не в тому сенсі, в якому це було на початку війни, а в тому сенсі, який зараз присутній.
Так, отже, ми розглядаємо моменти про наплічник, тривожну валізку, да, якраз таки в моментах, коли відбувається артобстріл або ракетний обстріл, або зараз цими дронами камікадзе і так далі. Ну, по суті, за 8 місяців війни я більш ніж впевнений, що всі вже якісь свої валізки, особливо в прифронтових зонах, так приноровились, вони вже зрозуміли, що треба, і швидше за все, що вже ці люди можуть на своєму досвіді розповідати, що нам треба брати.
Приноровилися.
В загальному тривожний наплічник набивається тим, що нам може знадобитися. В першу чергу це обов'язково має бути вода, павербанк, ліхтарик і шнурок, ну і мобільний телефон. Бо не дай Бог, якщо будинок складеться і будемо завалені, ось зв'язок в містах, він все рівно більш кращий, активніший, ніж в полі, лісі і так далі. То, можливо, можна буде навіть викликати рятувальну службу або повідомити, що ми десь там під завалом. Ось, відповідно, павербанк і шнурок дозволить зарядити цей телефон. Ліхтарик дозволить нам підсвічувати, особливо вночі, рятувальникам простіше знаходити, куди саме треба пробиратися під завал, якщо звідти пробивається якесь світло, чути голос, так, ось, і їм простіше нас знаходити. Ну, вода, якісь, не знаю, там, снеки, крекери, все, що можна взяти. Ясна справа, хтось бере лоточки з собою, гречка, борщик, там, ну, хай буде, хто його знає, скільки ми там будемо сидіти. Натомість, якщо там діти, зрозуміло, що це потрібно брати якісь суміші, водичку, там, поїлку для дитини. Ось, якщо дітки трішки старші, можливо, там якесь малювання або там ігровий планшет чи ще щось, щоб вони собі сиділи і не слухали ці вибухи, і не переживали, дивлячись на батьків, а займалися своїми справами і фактично занурювалися в якусь гру, мультик, і їм, в принципі, простіше це буде переживати. Ось, знову ж таки, якщо спускаються в підвал і мають наплічник, в тих, в кого є якісь хронічні хвороби, вони беруть якісь ліки, в кого цукровий діабет, там в них свої, можливо, навіть шприци інсуліну, там якесь солодке, все, що може в разі загострення їхньої хронічної хвороби, може полегшити їхній стан. Ось, в кого астма, беруть ці прилади, які покращують дихання, відкритість дихальних шляхів, і їм навіть під час того, коли вони починають панікувати, простіше дихати. Ну, тобто за 8 днів, за 8 місяців, які вже у нас відбувається, це все вони знають. Але для тих, хто ще ні разу не був в цьому, і дай Бог, щоб і не були, це вода, маленький перекус, знову ж таки, павербанк, шнурок для заряджання власного телефона, телефон і ліхтарик. Ліхтарик, можливо, там запасні батарейки. І ясна справа, що якщо є місце, закидати туди щось їсти, якісь елементарні, можливо, ліки, про те, що ми говорили. Ось. Ну, документи однозначно, тому що будинок завалиться, вас дістануть, щоб розуміти, з якої квартири, і відповідно повідомляти там чи родичів, чи навпаки родичі телефонують, цікавляться, будинок обвалився, чи там загинули, чи не загинули, паспорт дозволить ідентифікувати. Ось, тому що коли дістають з-під завалів, там все сіре, може бути і в крові, і якісь ще моменти, і так просто візуально складно впізнати. Натомість рюкзак дозволить ідентифікувати, якщо він був на нас, або ми його тримали в руках, або він лежав хоча б біля нас, і це простіше поставити, щоб якщо телефонує там чоловік, бо дружина була вдома з дітьми, і вже відомо, що вона там в реанімації в такому-то відділенні або там в травматології. Ну, таким чином. Тобто це теж важливий момент, як ідентифікація особистості.
А скажи, будь ласка, ще таке питання. От є автомобільна аптечка. Є якийсь сенс брати її з собою, як якийсь там базовий комплект медикаментів, і чим її, можливо, потрібно доукомплектувати?
Ну, в теорії це можна взяти, але все, що є в аптечці, ми повинні вміти користуватися, але, на жаль, більшість наших автомобільних аптечок, вони знаходяться в машині чисто для того, що якщо інспектор підійде і спитає, чи є аптечка, ми покажемо, там хрестик намальований, пише аптечка, відкрили, і там купа різних непотрібних речей. Ось. І якщо ми її візьмемо, то, можливо, з того, що там залишиться, це, я не знаю, якісь бинти, джгут і все. По суті, на 95% її потрібно було би переукомплектувати.
Так що з неї це добре тільки коробочка.
<laughs> По суті, так. По суті, так. Звісно, там, якщо хтось укомплектував і поставив її під екстрені речі, тому що автомобільна аптечка, вона не являється якимось засобом для екстреної медичної допомоги. Вона повинна такою бути, але вона, на жаль, у нас такою не являється. Ось, а ті пігулки, які є, якщо трапляється якась аварія і там якийсь потерпілий, і ви йому зі своєї аптечки даєте пігулку, ну, і виявилося, що в неї алергія на це, або вона має якусь непереносимість цього, і вона померла не від аварії, від якихось травм, крововтрати, а від якоїсь там асфіксії, наприклад, та, або не знаю, там ще якісь речі відбулись через цей фармакологічний засіб, то виходить, що вбивство по необережності. От, а чому вони знаходяться там в аптечці, ну, як би складно сказати.
Дійти до висновку, що ліки зі своєї аптечки незнайомим людям давати не можна.
Так, однозначно, тільки так. І не можна давати так само ліки, якщо в когось, наприклад, там в підвалі знаходиться і він лежить, і щось там відбулося, чи навіть самі вибухи, все трясеться, і в когось погано серцем стало, він забув свої таблетки, а якась добра жіночка каже, ось мені оці допомагають, і ви дасте, і з ним щось станеться. Це, знову ж таки, може бути не тільки адміністративна, але й кримінальна відповідальність, бо виявилося, що в нього там один препарат, а цей препарат викликає якусь алергічну реакцію, і йому не те, що він там зашкодить, а йому він має абсолютно всі протипоказання. От, їй підходить, це добре, але, як кажуть, свої ліки тільки для себе, але не для чужих. Тому не можна брати від чужих людей якісь ліки, навіть якщо вони кажуть, що вони вам допоможуть.
Добре, скажи, будь ласка, це якщо ми продумали плани відступу, так, і зібрали свою валізку.
Угу.
Але зараз от Київ на початку війни був дуже спокійним, ну, містом, тому що там не було зовсім людей. Всі виїхали ще в перші дні.
Угу.
А зараз там знову дуже багато людей, і от буквально декілька неділь тому розпочалися знову дуже сильні обстріли Києва.
Угу. І атаки дронами, так?
Атаки дронів вообще сумасшедші. І от в такі моменти, що краще, от просто от немає валізки, немає рюкзаку, немає сумки. От просто ти розумієш, що зараз кудись прилетить біля тебе. Що треба схопити найперше таке, да, в паніці, включити свій мозок і схопити перше для того, щоб, можливо, ну, людина змогла швидко евакуюватися з будинку.
Угу. Угу. Тобто екстрений вив, самий екстрений, що отже все.
Саме екстрене, ну от там
Я зрозумів. Кілька маленький час, так, я зрозумів.
кілька парадних.
Так. Ну, основне, якщо це ми не підготовлені і справді потрібно от вже буквально зараз вибігати, то в першу чергу не забути взяти дітей, <laughs> літніх батьків, допомогти їм спуститися, і документи. Бо якщо є, не знаю, там загроза, або бачимо, що прямо там якийсь шахід летить на нас, то є дрон, або ще якісь моменти, або передчуття, і ми не встигли це все зібратися, це документи і фактично власні діти, батьки. Якщо холодно, хоча б накинути якусь курточку, це все. Та і в принципі, якщо сидіти в підвалі там кілька годин, то вибігши в футболці за якийсь проміжок часу вже буде холодно і було би добре накинути куртку, щоб відчувати себе більш комфортніше. Ну, от в такому форматі.
Ну, тут, розумієш, така проблема, що, от, наприклад, опять же ж, по Києву самому, так?
За ніч буває декілька моментів таких, що на нас летять то ракети, то дрони, то ще щось.
Угу.
Ну, неможливо всю ніч знаходитися у такій біготні, тому що навіть в день у тебе не вийде, ну, не буде часу відпочити, тому що тобі знову весь день потрібно бігати туди-сюди.
Угу. Угу.
І більшість людей спочатку, якщо вони от щойно повернулися до Києва, вони на це реагують, їм дуже страшно від того, що вони не розуміють, що відбувається, що відбувається навколо них.
Так.
А тут ну, через неділю такої суматохи вони перестають це, ну, вони повністю ігнорують ту.
Угу. Ну, тоді виходить так, що в них не буде екстреного варіанту, в них має бути тоді підготовлений варіант. Тому що екстрений – це коли нічого не було і раптом трапилося. От тоді, да, це екстрений працює. А так, якщо вони будуть бігати і туди, і назад, швидше за все, що свій наплічник вони залишати в підвалі не будуть, бо прибігши назад, його вже може не бути. Ось, відповідно, він має стояти десь там біля дверей, з якимось мінімальним вантажем, про те, що ми говорили. Вот. А так, якщо це екстрений випадок, то фактично документи близьких накинути на себе і спускатися. Тому що набирати воду, брати якісь там харчі, оці всі моменти вони забирають час, і коли прилітає там на четвертий, п'ятий поверх, він падає, а ви знаходитесь на дев'ятому, восьмому і будинок обвалюється, то за цей час вже, можливо, встигали би якраз забігати в підвал, поки там приготуємо собі лоточок з харчами або з водою. Тому що без їжі, без води можна прожити довше, а якщо буде обвал будинку, то...
Ну і ви забули сказати, щоб не забувати про домашніх тваринок, що є. Батьків взяли, дітей взяли і
Ну, по суті, так. Якщо є така можливість, то звісно, що їх потрібно забирати. Але якщо там кіт, собака під ліжком, ти його намагаєшся витягнути, діти кричать, там чоловік, жінка в коридорі там вже горланять, починається оця паніка, ти не можеш їх дістати, вони там забилися в кут, ну тоді кожен приймає рішення на себе, що важливіше буде. Чи, не дай Бог, загинути всією сім'єю, чи все-таки спробувати його дістати і, можливо, встигнемо. Тут вибір кожен робить свій. А якщо він так сидить там теж біля дверей або разом з усіма збирається, <laughs> тільки що наплічник не вдіває, то його схопив і побіг, це ж логічно.
Ну, напевно, треба, якщо є власне авто, можливо, треба в самому авто тримати там якийсь сухпай та воду на екстрений випадок.
Хіба дублювати? Тому що якщо все згорить в авто, да, при прильоті, і виходить, що в нас вже нічого немає, ми вибігаємо, воно впало на нас, вибиває там якісь шибки, і автомобілі вже довкола горять, а ми надіялися, що воно все там, ще й документи там залишили, ну це буде негативніше.
Ну, так. Ні, я наразі кажу про сухпай, так, про воду, можливо, про медикаменти.
Але як варіант дублюючий, так, щоб вибігти з підвала, угу.
От, і якщо вони лежать в авто і дублюють те, що в тебе є з собою, чи те, що в тебе залишилось в квартирі, тоді це такі.
Так, це краще. Це досить слушно, це досить слушно.
Рятувальний круг. Коло.
Так. Ще одним з додатків може бути термопокривало, наприклад, що з собою беруть. Тобто, якщо ми не взяли, от як ти в футболці, термопокривало, коли ним огортаєшся, воно займає дуже мало місця.
Фольговане таке?
Так.
Угу.
Його срібною стороною на себе, кольоровою від себе. Тобто є жовті, помаранчеві, зелені, сині. Ось, вдягнувся і вже буде тепліше, хоча б, якщо немає цього, що накинути на себе. І воно в задній карман або в наплічник кинулося і вже простіше. Це вже без курточки можна просидіти в підвалі в таку пору.
Добре, Таїр, дуже дякуємо тобі за те, що ти нам нагадав про цю дуже важливу інформацію. Як на мене, набагато краще ще раз послухати, ніж не почути.
І головне зробити те, що почули, а не просто почути і думати, що нічого не станеться.
Так, згоден. Друзі, потрібно наразі бути готовими до усього, тому не пренебрігайте повітряними тривогами та екстреними валізками.
Бережіть себе.
Бережіть себе, дуже дякуємо. Путін підарас, їжте епікур, все буде Україна.
<laughs>
Слава ЗСУ!